Щодня росіяни нещадно обстрілюють Донеччину. Під вогнем переважно житлові квартали, де, попри небезпеку, продовжують жити люди. Лікарів там немає, тож за рятувальників і парамедиків поліцейські. Ризикуючи власним життям, вони щодня рятують інших. І щодня закликають людей до евакуації, бо небезпека там і з неба, і на землі.
Давай, давай, раненый.
Помогите, осколком, ой, дерево, может, куском ребро, может, сломала.
Міста і села Донеччини постійно під обстрілами росіян. Вони гатять навіть по окупованим населеним пунктам, щоб потім звинувачувати ЗСУ в атаках на мирне населення. Та всі чудово знають, це тактика рашистів – цілити по житлових кварталах. Як от у Торецьку. Тільки за попередній тиждень путінські солдати скинули на місто 6 керованих авіабомб ФАБ-250.
Відбувся бомбовий удар. Дві бомби впали майже в центрі міста, біля багатоповерхівки, інша влучила в проїжджу частину. Одразу прибули на місце події. Також були присутні керівництво поліції Торецька, слідча оперативна група документувала та парамедики ДСНС. На місці було виявлено декілька постраждалих.
Одна авіабомба вибухнула за 15 метрів від цієї жінки. Вона отримала надважкі поранення.
Ну, ей, может, веткой ребро он сломала.
Ну, ребро. Ребро?
Ну, наверное, или веткой, но надо смотреть.
Спільно з парамедиками ДСНС надали домедичну допомогу їй. Не могла нічого казати, тільки кричала. Погрузили її в карету швидкої допомоги та в подальшому декілька постраждалих були доправлені до лікарні.
Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» цілодобово патрулює Донеччину. Вони тут і за парамедиків, і за рятувальників. Так і їздять між містами Сіверськ, Часів Яр, Торецьк, Нью-Йорк та навколишніми селами.
В зв'язку з тим, що зараз ситуація погіршується, ми закликаємо до евакуації.
Небезпеку становлять не лише ворожі снаряди, що сипляться з неба. Чимало пасток лишив по собі ворог, відступаючи. Святогірськ рік тому був в окупації рашистів. Кілька місяців тут точилися запеклі бої. В місті майже не зустрінеш будівлі без шрамів війни. То тут, то там знаходять гранати і снаряди. Особливо небезпечні вони для допитливої малечі.
Ми живемо в такому місці, де можна зустріти будь-які предмети, вибухонебезпечні, і може трапитись будь-що.
У місті зараз проживають понад 200 дітей, тому поліцейські вирішили ще раз нагадати їм про те, що не можна робити із снарядами. Школярам показали усі можливі види вибухівки, на яку вони можуть натрапити під час прогулянки.
Показали їм муляжі мін, повторили з ним, в які служби треба телефонувати, щоб діти знали, як реагувати в таких ситуаціях.
Правоохоронці кажуть, діти дійсно уважно слухають і намагаються запам'ятати усе, що їм розповідають поліцейські, адже хоч і малі, та розуміють, триває війна і небезпека може спіткати на кожному кроці.
Я запам'ятала те, що не треба підходити до мін. А якщо ти побачила, треба відійти буквально на 50 метрів, набрати своїх батьків, набрати службу 101, пошукати, помітити цей предмет, І почекати, поки приїде служба безпеки.
Інколи ці правила варто нагадувати й дорослим, кажуть правоохоронці, адже вже зараз зафіксовано чимало випадків, коли цивільні підриваються на снарядах, бо намагаються їх розпилити, кудись перенести тощо. Сергій Вендін, Марічка Золота, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.